Вітаю вас, малята! Давайте з вами пригадаємо, як ми вміємо вітатися. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, погляньте на картину «Пташина їдальня». Як ви вважаєте, яка пора року зображена на ній? Зима. А чому ви так вирішили? Так, бо всюди лежить сніг. Діти, а кого ви бачите на картині? Це пташки. А яких ви бачите пташок? Це ворона, сорока, синички, горобці та снігур. Малята, а які з цих пташок маленькі, а які великі? Дивіться, горобці, снігур та синички маленькі пташки, а ворона та сорока великі. Давайте розглянемо пташку ближче. Дивіться, у всіх пташок є голова, шия, тулуб, лапи, хвіст, крила та дзьоб. А тіло їхнє вкрите пір'ям. Малята, розгляньмо ближче пташок, що прилетіли до пташиної їдальні. Погляньте, це ворона. Ворона велика. У ворони чорні крила, голова та хвіст. Вона має великий міцний дзьоб, чорні великі лапи. В неї сірі спинка і животик. Ворона ходить поважно, не поспішаючи, а кричить ворона «кар». А цього птаха називають дятлом. Дятел – птах середнього розміру. В нього чорно-біле пір'ячко та червона шапочка. Він стукає по дереву, шукає шкідників жуків та личинок під корою дерев. Тук-тук, тук-тук. Діти, дятлу і вороні дзьоб допомагає знайти їжу. Погляньте, які дзьоби у цих птахів. Довгий дзьоб дятла, Допомагає дістати їжу з-під кори дерев. Він ним робить у корі дірочки і дістає комах, які заховалися від холоду під корою дерева. А ворона може їсти будь-що. Якщо знайде горіх, то розіб'є його своїм міцним дзьобом. Давайте поглянемо на маленьких пташок тепер. Дивіться, хто це такі? Це горобці. У них невеличка голівка, гострий дзьоб, маленькі очі. Їх тіло вкрите коричневим сірим пір'ячком. У них маленькі лапки. Вони не ходять, а підстрибують. Дуже вертляві та спритні. Горобці розмовляють цінь-цвірінь. Ласувати взимку вони полюбляють насінням, зерном та хлібними крихтами. А це синички. Грудка у синички яскраво жовта, голівка чорна, а спинка жовто-зелена. Улюблені ласощі у синички – це насіння, зернятка та несолоне сало. А співає синичка пінь-пінь-піть. А це в нас снігурі. У нього червона грудка, а спинка й голова чорні. Снігурі, як і всі пташки, мають пір'я. Пір'я захищає цих пташок від холоду. Коли холодно, вони майже не рухаються, настовбурчують пір'я і гріються. Снігурі полюбляють ласувати ягодами горобини. Малятка, що ж їдять взимку маленькі пташки, у яких дзьоби маленькі і не такі міцні, як у великих пташок? Вони шукають різне насіння, зернятко, плоди. Наприклад, вони їдять горобину. Але коли випадає глибокий сніг, то їм дуже важко знайти їжу. Тож ми можемо допомогти птахам пережити зиму. Потрібно повісити годівницю для птахів. А які ж птахи можуть прилетіти до нашої годівниці? Відгадайте загадки про птахів. Скрекотуха білобока, звуть усі її сорока. Так, наступна загадка. Маленький хлопчик у сірій свитинці по дворах стрибає, крихти збирає. Це горобець. І ще загадка. Не лікар, а дерева лікує. З дерева лунає звук. Хто там стукає? Тук-тук. Це дятел.
На колір сірувата, на вдачу хитрувата. Кар гукає, курчат лякає. Хто це така? Це ворона. А це хто? Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються синички. Молодці, малята. Якщо повісити годівничку за вікном і щодня годувати пташок, то пташки будуть дуже вдячними і весело щебетатимуть та чекатимуть на нас.